Всім доброго дня, вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ, друзі, і продовжуємо вам показувати наші тракторці, які ми продаємо і привозимо для вас. Сьогодні трактор yanmar A F сімнадцять, серія A F вам всім дуже добре відома, і в принципі в нас, мені здається, такий самий навіть трактор вже був на огляді, або можливо там A F вісімнадцять чи A F двадцять, вони всі ці дуже схожі, серії однаково відрізняються лише потужністю. Ну, але, як ви розумієте, японська техніка, вона бушна, кожен трактор приходить в різному стані, тому ми кожен трактор знімаємо окремий відеоролик. Що стосується нашої моделі, у нас є yanmar серія F, як я вже сказав. За назвою трактора ви можете зрозуміти, що трактор є на потужністю сімнадцять кінських сил, силовий агрегат на три циліндри, дизельний, з водяним охолодженням стоїть на самому тракторі. Трактор у нас є з ведучим передком, який можна механічно підключати і вимикати. Передня резина в тракторі стоїть вже новесенька. Розмір цих коліс є, зараз я вам скажу точно, шість на дванадцять. Отже, передня резина у нас шість на дванадцять нова, задня резина у нас стоїть ще рідна. Резина в доброму стані, я от вам показую. Протектор дуже-дуже добре зберігся. І розмір цієї резини вісім і три на двадцять. Відразу скажу, що по колії, що колія в даному тракторі є один метр. Її можна зробити до сто десять, переставивши колеса місцями, е, симетрично переставивши колеса місцями. Ми про цей трюк вже, в принципі, всюди розказували, і ви б мали його знати. В комплектації даного трактора є ґрунтофреза розміром сто сорок сантиметрів, пізніше ми вам її покажемо. Також трактор можна придбати і без фрези, це вже за домовленістю і по бажанню самого клієнта. Е, значить, ззаді в нас на тракторі стоїть трьохточкова навіска з додатковим гідроциліндром, і, відповідно, у нас є блок управління цим фрезою і е, гідроциліндром. Він знаходиться у нас ось тут справа. Тобто у нас тут є і е, пам'ять фрези, і горизонт вона тримає, все це трактор вміє. Е, далі, вал відбору потужності на тракторі у нас є шестишліцевий. Знаходиться він, я думаю, ви знаєте де, стандартне місце для валу відбору потужності. І що стосується швидкостей, вони вмикаються з під лівою ногою, ногою, якщо сидіти на тракторі, у нас є чотири швидкості для вала відбору потужності. Також трактор має блокування заднього диференціалу, воно знаходиться під правою п'яткою, також стандартне місце для японських тракторів. Що стосується коробки перемикання передач, то в даному тракторці у нас вона є реверсивного типу. У нас є чотири швидкості, як ви бачите, у нас є ось тут рычаг перемикання реверсу вперед-назад, і у нас є три діапазони.
Тобто повишені, понижені та заповільнені вмикається він ось цим рычагом. Що стосується панелі приладів, то вона абсолютно стандартна янмарівська панель приладів. У вас є всі основні показчики, які будуть блимати, якщо в тракторі щось буде не працювати. Також вони продубльовані ще є ось тут, їх багато, вони різні, але зрозуміти їх можна. Плюс у нас є оберти, і у нас є зліва рівень палива в баці і температуру трактора ви теж бачите. Тепер давайте покажемо вам, як виглядає підкапотний простір. Ось тут у нас за допомогою цього рычага піднімається. Відкриваємо. Отже, на тракторі встановлений вже новенький акумулятор. Зараз ми знімемо кришки, щоб трошки краще вам і ближче показати. Трактор в ідеальному стані, працює дуже рівно, дуже добре. На двигуні немає жодних потьоків. Тут все дуже-дуже добре. Жодних слідів мастила, тобто, ну, все як має бути, все гаразд. В даному тракторі, само собою, що є свічі накалювання, зимою заводити його буде без проблем, а влітку, само собою, що він також заводиться тим паче без всяких проблем. Я думаю, по роботі двигуна ви бачите і чуєте, що робота двигуна дуже рівна і дуже-дуже хороша. Тут також зауважень немає. На всю техніку ми, як завжди, даємо гарантію обов'язково. І на даний тракторець також гарантія терміном шість місяців на двигун і на коробку від нашого магазину ми надаємо. Зауважу, що, як і у всіх японських тракторах, в тракторі є дуже-дуже малий радіус розвороту. Точніше, він великий, великий кут нахилу коліс і малий радіус розвороту. Так? Тобто трактор практично розвертається на місці, що є дуже-дуже зручно на ділянках з обмеженим простором. Ви практично на місці можете розвернутися і заїхати там будь-куди, будь-куди, куди. Великим трактором заїхати дуже-дуже складно. Раз ми вже тут приїхали, я вам ще відразу покажу від нього ґрунтофрезу. От, власне, у нас є сама ґрунтофреза від цього трактора, сто тридцять сантиметрів вона з колесами. Наголошую, це рідко буває, що японські трактори приходять з цими колесами, якими ви виставляєте глибину. Ну, але в даному тракторі вони є. Ось так все це діло виглядає. Тому, друзі, якщо вас цікавий даний трактор, ми запрошуємо вас на тест-драйв. Місто Львів, кільцева дорога, Сокільники. Також у нас є інші варіанти і японських тракторів, і от китайських тракторів з кабіною, без кабіни є багато всяких різних. І також у місті Тернополі на вулиці Гайовій, тридцять два також представлений весь асортимент. Запрошуємо на тест-драйв. Також ми продаємо навісне обладнання до всіх цих тракторів для Для того, щоб дізнатися ціну і на даний трактор, і взагалі на весь наш асортимент, закликаємо вас переходити на наш сайт. Всі активні посилання ми залишаємо в описі до цього відео. На трактор також надаємо повний пакет документів для реєстрації і е, доставка також присутня. Тому е, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк або написати коментар до цього відео. Будемо вам дуже вдячні. Для консультацій, е, безкоштовних консультацій, дзвоніть за номером телефону, який ви бачите на екрані: нуль дев'яносто вісім п'ятсот тридцять вісім шістдесят сім нуль нуль. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з ВЕСТ. До зустрічі на каналі.